Слава Україні!
Героям слава.
Оголошую про відкриття ще одного засідання комісії. У нас є одне питання. Е, Голосуємо за... Треба порядок голосувати, якщо одне питання.
Яке одне питання.
Ну тоді голосуємо за порядок. Хто за? Одноголосно. Так, е- декілька слів. Про дострокове припинення повноважень депутата Тернопільської районної ради восьмого скликання Андрієшин е- Ірини Миколаївни. Пару слів скажіть, чому так прийняли рішення?
Прийняла рішення через те, що
Нас покинути.
Ні, бо ми ж теж би готові написати, якщо то ну, ну.
е, через те, що маю потребу їздити зараз за кордон і тільки, тільки через то.
Угу. Є складнощі.
Вам це не підходить, ми голосуємо вже за.
Гаразд, ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення?
То я не голосую, так?
Ви не голосуєте, так, ви члени комісії. Хто за включення цього проекту рішення в порядок денний сесії? Хто за? Одноголосно. Утримались? Це нема. Все, засідання комісії оголошую закритим. Дякую вам, що прийшли.